Всім привіт! Ви на каналі Модельки, з вами Дарина.
І Вероніка.
Ми сьогодні будемо робити хатинку для LOL.
З коробочки.
В нас вже є ліфт.
Це буде у нас ліфт, ми зробимо такі
Для цього нам потрібно скотч, ножниці, фарби,
кісточки і фарби.
ще можна цей папір і такий оцього картон.
Картон. Можна зробити.
Нитки, щоб можна було пошити.
Ну, Дарина, піде.
Так, <laughs> ну нам потрібно. Ось така у нас коробочка. Нам потрібно пофарбувати оранжевим оце. Це у нас буде тераса.
Кольори.
Я вже тут трохи пофарбувала, а зараз ми будемо повністю.
Ми будемо.
Зараз це все буде пофарбовано. Ось ми вже зробили. Така коробочка. Зараз Вероніка буде фарбувати миски, тому що це в нас буде кухня. Так, а я буду вам показувати, як можна зробити терасу. Для цього нам понадобиться скотч і ножниці.
Треба цей. Я буду клеїти такі мисочки у нас.
Треба ще знайти його.
Уже одна заклеєна.
Ой, це замальовано. У нас їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 мисочок. А, ні, 8, 9, 10, 10, 10. Куп. Так, все, починаємо. Беремо А, все. Ой.
Вам потрібно спочатку взяти скотч. Ось так причепити десь і відрізати красиво.
Тазл.
Потім я беру скотч і клею скотч і його відрізаю. Так, половинці. І оце, там, де у нас коробка, берете і так красиво прижимаєте міцно і клеїте. Так. Я так прижму. Так, я вже зробила це. І ще нам потрібно зробити це із середини, щоб воно добре трималося. Так, відрізаю скотч і беру клею із середини.
Як шляпочки.
Так.
<laughs> Так.
Буде тут. Зараз шляпу робимо. Ой, миску чуть-чуть припутав.
Так.
Мені як шляпа. Вдіває.
Пам-парам-парам. Ще нам потрібно взяти таку.
Все, я зробила отаку.
Ми вже це зробили. І я для цього красивого ліфта вже теж зробила. Ось таку дірочку, щоб можна спускати.
Ми типа тако будемо його.
І я хочу вам показати гарний будиночок.
О.
Оцей будинок ми робили. Це у нас буде другий поверх. Клас, Вероніка. Можна красить, знаю чого.
Що?
Тому що тут будинок буде стояти.
Хто?
Будинок тут буде стояти.
Ні, тут треба закрасити. Стоп, подожди.
Так.
Я тут закрашу.
Ось так у нас має бути
А, да, точно.
балкон.
Це балкон у нас. Сюди куклочки можна йти. Тут буде в нас їдальня, тут буде кухня, можна готувати, тут їдальня, там будуть кімнати, туалети, ну всяке таке. Ми ще це тільки другий поверх. У нас ще будуть цей. Чотири поверха у нас будуть. Там кімнати, туалети і все.
Отакий раз. І ще отакий.
Да. От ми, мабуть, будемо стульчики.
Ось такий у нас домик вийшов, але нам треба трохи його підправити і речі додати. Ось такий він у зовнішній. Це перший поверх, другий поверх. Це у нас кухня, це їдальня.
Тут тераса як будемо, а тут у нас балкончик.
Да. І зараз ми додамо речі і вам все-все покажемо.
Ось. Ось. Він вже тут робить. Я зараз зроблю світильник.
А знаєте, що я роблю? От гадайте, що я роблю? А я...
Бач, мисочки впали.
Ось такий у нас будиночок вийшов. І зараз тут будуть поселятися наші Лоли!
У нас ще місце.
Ох, ось Лола перша.
Це дорога малюсенька. Це не крісло.
Дуже класно, що ми таке зробили. Ось такі мисочки для їх.
Це ліфт.
Це їхні бутилочки. Так, Лола хоче зробити, щоб вона пішла на другий поверх.
Отака.
Відкриваємо наш ліфт.
Кладемо Лолу, закриваємо ліфт. І ось наше чудо.
Да.
Берете отак Лолу і отак підіймаєте.
Давай.
І вона вже на цьому другому поверсі. Так. Ось це столик, це в нас крісло, це в нас такий світильник класний. Оце картина. Отут у нас має бути це мивальник, стіл і тут мисочки лежать.
Все, мисочки.
І теж. Так. Кому сподобалось відео, ставте лайки.
І підписуйтесь на канал Модельки.
Всім пока-пока!
Пока!